За 6 місяців року такою державною допомогою скористалися майже дві третини пацієнтів у великих містах області, значно менше у віддалених районах та малих родинних закутках. Виписано 250 тисяч пільгових рецептів на суму понад 2,5 мільйона гривень.
Частина пацієнтів, відповідно, близько 60 тисяч, не війшли в рамки пілотного проекту, тому що це категорії пацієнтів, які отримують безкоштовне лікування, частина пацієнтів, які мають гіпертонічну хворобу першої стадії і потребують лише фізіотерапевтичної фітотерапії, інших методів немедикаментозного лікування, і певна частина пацієнтів, які отримують комбіновану терапію, тобто вони не можуть скористатися послугами, скажімо так, пілотного проекту, тому що ці препарати, які вони отримують, знаходяться поза межами, частина препаратів.
Понад 35% дорослого населення Хмельниччини мають підвищений артеріальний тиск. Проте лише третина хворих знають про свій стан і один із трьох пацієнтів лікується. А тих, хто постійно приймає препарати для зниження тиску, ще менше. Змінити низьку санітарну культуру населення, що призводить до тяжких наслідків у здоров'ї нації – головна мета пілотного проекту.
Для того, щоб залучити більшу кількість пацієнтів в пілотний проект, Кабінетом міністрів від 12 червня прийнято постанову щодо розширення переліку і включення досить актуальним залишається комбінованих антигіпертензивних препаратів, куди входить один з компонентів сечогінний засіб, а також ацетилсаліцилової кислоти, яка досить широко використовується в пацієнтів з гіпертонічною хворобою для попередження таких ускладнень, як гостре порушення мозгового кровообігу, інсульт або інфаркт, в комплексному лікуванні цієї патології.
Серед причин, які гальмують процес реалізації проекту, фахівці називають самолікування подолян, які відвикли звертатися по допомогу до медиків, консерватизм самих лікарів, адже в регіонах недостатній рівень моніторингу за станом пацієнтів, яким призначена така терапія, та, безумовно, відсутність аптечної сітки у сільській місцевості.
Кожний препарат має свою знижку. Наприклад, от якщо візьмемо препарат лізиноприл, він є під різними назвами різних виробників. Якщо лізиноприл наш, от фірми «Авант», якщо ціна приблизно 8-9 гривень упаковка коштує в аптеці, знижка буде 6,80. Якщо лізиноприл «Раціофарм», німецький препарат, якщо він коштує 23-25 гривень, знижка теж 6,80. Тому по ціновій політиці вигідніше брати наші препарати.
Гіпертонію недарма називають лагідним убивцею. Вона непомітно підкрадається до людини і симптомів хворий майже не помічає, аж до того часу, коли вже постраждали основні органи мішені – серце, нирки, судини головного мозку та очного дна. Єдина змога запобігти катастрофі – регулярно вимірювати тиск і постійно приймати ліки.